Ну що, як ми вже звикли, після якогось короткого відео, шорт, я вже потім знімаю детальний огляд самої проблеми. І тут, як я виправляв брак, я записав коротеньке відео, що вперше за довгий час винен не оператор. А зараз вже розберу, розберемо саму проблемку. Вона не така масштабна, я б сказав, та проблеми взагалі нема. Просто сам замовник, як то кажуть, вийшов сам на себе. Ну, а технолог і, в принципі, всі ми не, не віднеслись до того, до того на повний серйоз. В чому суть проблеми? Е, замовник повернув деталі через це, що на цьому ось торці, меншому, на цьому торці, де мій ніготь, є малесенька-малесенька сходинка. Бачите, там трохи таке матніше. Біля самого радіусу є малесенька сходинка, її реально не видно. Вона розміром в нецілі дві сотки. Дві сотки, розумієте? А зараз е- глянемо на креслення. Так, а на кресленні у нас вільний діаметр вісім, вільна товщина два. Тобто тут у нас вільні розміри і об-, о, позначений м-, максимальний радіус нуль чотири. Ну і технолог, звісно, довго не думаючи, деталь у нас робиться, це основний бік, тобто головна частина, і тут уже він робить канавочним різцем ось цей діаметр і цю товщину канавочним. Канавочний різець має пластину з радіусом нуль три, тобто все виходить, все сходиться. Але тим, що цей канавочний різець в-, заїжджає декілька разів, тобто чорнові два або три проходи, я вже не пам'ятаю, і потім іде на чистовий, мабуть, деталь відгинало, і там зробився зовсім малесенький, малесенька сходинка на радіусу. І це замовнику не подобається. Але так як мій розміри всі вільні, ніхто на це не зауважив. І це вже сам, як би сказати, замовник сказав: о, мені так не подобається, тому що там є сходинка. І вже зараз ми переробляємо, що там буде ось така канавочка. Так що так. О Т К, звісно, сказав, що ні, по нашій стороні все добре, технолог по нашій стороні все добре. Мене ніхто, звісно, не звинуватив, тому що по моїй стороні теж все добре, якщо по О Т К все добре і технології. Тому косяк непонятно чий, але е, виправити брак треба. Тому зараз беру і проїжджаю, як я показував в короткому шортс. Чисто роблю там маленьку канавочку. Ось і все. І такі нюанси бувають.